Микола Азаров проводить останні зустрічі з гостями в'єтнамськими на камеру, а от зі своїми міністрами прощається не публічно. Дякує їм за зачиненими урядовими дверима. Можливо, тому що має великі шанси повернутися у насиджене прем'єрське крісло. Цього не виключають у фракції регіоналів.
Есть кандидатуры, кроме Азарова, но кто будет предложен, я не исключаю вариант, что ныне действующий премьер.
Про інші кандидатури у провладній політичній силі кажуть неохоче.
Очень некорректно с моей стороны вообще-то говорить о каких-то фамилиях.
Серед тих, кого і раніше називали можливим кандидатом, Андрій Клюєв. До всього відмову від депутатського мандата він уже написав.
Это ничего не означает. Знаете, э, я вам скажу так, что это очень большая ответственность быть премьер-министром, особенно в такое непростое время.
В кандидати у прем'єри записали також і Сергія Тігіпка.
Ой, <laughs> чекайте, ні, не готовий поки що.
Усі вони обережні у висловлюваннях про шанси ще одного потенційного прем'єра, нинішнього голови Нацбанку Сергія Арбузова, говорить парламентський регіонал.
Он имеет шансы, как и любой другой кандидат, э, но сказать, что его кандидатура будет подана сегодня, такого решения нет.
Опозиція не на повну міць радіє, що з Азаровим попрощалися.
Президент Янукович почав частково виконувати програму опозиції, тому що він відправив у відставку уряд, але забув ще написати заяву про власну відставку.
Хто буде наступним прем'єром, їм, каже Яценюк, не цікаво.
А що він там тусує всередині своєї команди, мало кого обходить. Що ця відставка ще пов'язана з низкою дуже складних економічних викликів, в які зайшла Україна завдяки цьому президенту і завдяки цьому уряду. Країна знаходиться на межі втрати золотовалютних резервів.
Натомість опозиції цікаво, на якій підставі у вівторок в Раду збираються відставлені урядовці презентувати проект бюджету, який вже у четвер хочуть ухвалити. Саме про це домовляються спікер і депутати під час погоджувальної ради. На ній ані слова про відставлений уряд. Можливо, тому що для декого ця відставка – сюрприз.
Да, воно для нас на, з огляду на ті обставини, які ми сьогодні маємо, є доволі незвичайне це рішення. Я маю на увазі надзвичайність те, що частина членів Кабінету міністрів України прийшли на роботу Верховної Ради України. Я не знаю відносно кандидатур, зі мною ж ніхто не вів консультацій.
Попрацювати у цих стінах у вівторок і у четвер і на бюджетній ноті попрощатися. Такий попередній план роботи останнього тижня шостого скликання. А потому дванадцятого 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 на зміну заступає Рада новообрана. Після урочистостей, прогнозують депутати, і стане офіційно відома доля уряду наступного.
Сложно сказать, но я думаю, что к двенадцатому числу, когда только начнет э, работать Верховный Совет, уже будет станет, станет все ясно.
Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов і Олексій Іванченков. П'ятий канал.